Хто міг би подумати, що у 21 столітті якась країна почне війну проти сусідньої держави? Держава, яка спокійно говорила російською мовою, впускала до себе росіян, вела торгівлю з Росією, вживала російський контент і вважала росіян братями. Але не всі так думали. Усім привіт, з вами Томич, і в цьому відео ви дізнаєтеся, що думали відомі українці про Росію. Ну що ж, поїхали. Москва, узявши з вас присягу, як захоче, так з вами і з вітчизною нашою вчинить. Тоді присяга ваша і душу вашу занепастить, і вітчизну в безодню кине, і вольності позбавить. Український гетьман Пилип Орлик. Ось ще одна з його цитат. Хоч би які великі були московські насильства, вони не дають москалям жодного законного права на Україну. Лише внаслідок приєднання України до Московії утворилася надмогутня Росія. І тільки через визволення українського народу з російського рабства може стати Росія знову Московією, Азіатською імперією. Фізик та громадянський діяч Іван Пулюй. Комунізм несумісний з природою людини, як вогонь з водою. Театральний режисер та актор Лесь Курбас. Наш національний ідеал може здійснитися тільки в безкомпромісовій боротьбі з Росією. Свідомі цього ідеалу, навіть повалені на землю, навіть під чоботами щасливого переможця встанемо, зрікаючись його ніколи. Публіцист, філософ, політичний діяч Дмитро Донцов. Над Україною нависає зловісна довголова тінь російського імперіалізму, який тільки і чекає остаточного колапсу нашого суспільства, щоб запустити хижі пазури в живе тіло нашого народу. Політичний діяч, журналіст, публіцист, літературний критик, один із лідерів українського національного демократичного руху Вечаслв Чорновіл. Слова були сказані у 1997 році. У кожній нації свої хвороби, у Росії невиліковна. Письменниця, поетеса Аліна Костенко. Великороси кажуть, ніякої України не буде. А я кажу, як би не склалось, Україна у тій чи іншій формі буде. Не змусиш річку текти назад, так само з народом, його не змусиш відмовитись від його ідеалів. Тепер ми живемо у часи, коли одними тільки багнетами нічого не зробиш. Гетьман Павло Скоропадський. Безбожний царю, творче зла, правди гонителю жорстокі, чого накоїв на землі. А ти всевидяще око, чи ти дивилася звисока, як сотнями в кайданах гнили. Все біль невольників святих, як мордували, розпинали і вішали, а ти не знало. Поет і письменник Тарас Шевченко. І це не все.
Ляхи були, усе взяли, кров повипивали, а москалі і світ Божий в путо закували. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючий, жартуючий кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. Я не хочу вертатись до своєї вітчизни, саме тому, що я люблю свою вітчизну. А любов до вітчизни, до свого народу, цебто національний патріотизм. В СРСР є найтяжчим злочином. Так було цілих 25 років, так є тепер. Злочин цей зветься на більшовицькій мові, на мові червоного московського фашизму. Місцевий націоналізм. Письменник Іван Багряний. Росіян тепер тут сила. Не раз лаються на вулиці без сорому, впевняючись, що їх никакая собака не поймет. Хоча собак, таких як вони самі, тут повно на кожному кроці. Бувають пересмішні сцени. Письменниця, перекладачка та культурна діячка Леся Українка. Великий ти, геній російського народу, і немає тобі рівного серед освічених народів усього світу. Письменник, поет, драматург, публіцист, перекладач і літературний критик Іван Франко. Російська Федерація, зменшена імперія зла, увійшла в супереч із технічними, гуманітарними і моральними реаліями 21 століття і має бути демонтована. Задля реальної свободи України, задля національної свободи Ічкерії, Татарстану, Башкортостану та інших народів, що перебувають у московському колоніальному ярмі. Політик, правозахисник, дисидент Левко Лук'яненко. На цьому можна було закінчити відео, але хотів нагадати ще одну цитату, яка не стосується Росії, але стосується усіх нас. І прийде час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава». Політичний діяч, лідер та організатор українського націоналізму Степан Бандера. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Можете поставити вподобайку і залишити свій коментарій. Всім до побачення.